Де ми жили, поки не побудували, не купили свій будинок. Ми жили на орендованих будинках довгий період часу. І якби в нас було стабільне житло, може, ми б і не думали про своє. Ми поміняли вісім хат. Найменший термін проживання в орендованому житлі — це було 20 днів. Пам'ятаю це як страх і ужас, тому що тільки я прибрала будинок, тільки я почала прибирати на дворі, як приїхав власник і просто нас виставив за двері. Без всяких попереджень. Це був великий стрес, але помогли нам друзі. Ми з'їхали до них і жили в них півтори місяці, поки не знайшли для себе інше орендоване житло. Найдовше ми жили, напевно, в останньому будинку, це десь 3 роки, і теж нас звітам попросили. І за 8 років ми вісім разів переїжджали. Але найважче це було, коли за 2 місяці нам прийшлось переїхати три рази. Тому ми почали думати про своє житло, тому що дуже важко на орендованому з такою нестабільністю. Якби в нас була можливість жити стабільно десь, там як живуть, буває по 5, по 10 років, без всяких проблем, всі умови, ми б, напевно, і не думали <laughs> про переїзд, тому можна навіть, в принципі, тим людям всім подякувати, тому що це посприяло тому, що ми все-таки зібралися силами, духом і почали думати щось своє.